Вітання, друзі, я з чудовим настроєм, тому що є новини про фільм ФНАФ. Їх багато, багато про що ви вже чули, але я хочу подивитися на все, що ми маємо. Також є і нова інформація, наприклад, щодо тривалості фільму чи до бюджету. А також є і нові світлини. Ну добре, не буду вас поки що затримувати, ви пишіть коментарі, тому що, ну, коментарі я люблю, особливо ось такі. А, ні. Ну добре, а ми приступаємо до нового чудового або не дуже чудового відео, так би мовити, розсудіть у коментарях. Хто блатний, а кому виделкою суп їсти.
Да.
Добре, з вами Derllidh, приємного перегляду. Як ми знаємо, новин по фільму ФНАФ було багато, і всі вони, на жаль, були фейками. Але скільки років, крізь всі скасування, фейки, всі чекали цього. Тепер час настав. Офіційна заява того, що фільму бути. Сам великий Скотт на стрімі у Льюїса Докінза, більше відомим як Давко, дав надії і відправив стрімеру інформацію про акторів на стрімі, а сам попросив Льюїса зазирнути на свою пошту, де й був лист про акторів, які візьмуть участь у фільму. Пропоную ознайомитись. Джош Хетчерсон зіграє Майкла Шмідта. Особисто я знаю цього актора з фільму «Гра з вогнем» 2019 року. Думаю, він підійде до ролі Майкла Шмідта. Наступний актер Мері Стюарт Мастерсон. Знімалась вона багато де, але, чесно кажучи, я не одразу зрозумів, де саме вона могла брати участь у зйомці, поки сам не подивився на її фільмографію. Щось чудове, 1987 рік. Бенні та Джун, 1993 рік. Погані дівчата, 1994 рік. Та, звичайно, цей легендарний хіт «Смажені зелені помідори», 1991 рік. Що за піз... Хоча я не дивився цей фільм, може, він і не такий поганий. До речі, нещодавно вона виклала у свій інстаграм цікавий пост, пропоную поглянути. Я ненавиджу виходити з дому, я занадто сумую за своєю сім'єю, але іноді мені доводиться працювати в чарівних місцях, таких як Новий Орлеан. Я чула, що в моїй кімнаті мешкають привиди. Спасибі Блюмхаус за можливість заробляти на життя грою. ФНАФ, чекай. І мені здається, що нарешті ми побачимо історію про привидів, а не про якийсь там ремнант. Ми побачимо історію про те, як Вільям вбивав дітей. І це буде круто. Саме це я хочу побачити від цього фільму. За заявою Скотта, вона зіграє якогось лиходія. І мені здається, що це буде або Ванеса, або міс Афтон чи Балора. Хоча навряд чи міс Афтон може виступати як лиходій. Тому чекаємо і стежимо за новинами. Також з поста ми дізнаємося, що зйомки будуть проходити в Новому Орлеані. Добре, наступний актор Пайпер Рубіо. Досвід у головних ролях у цієї маленької акторки невеликий, а головну роль вона отримувала тільки у фільмі «Холлі та Іві», і ви навряд чи могли навіть чути про нього, адже цей фільм вийшов у прокат тільки в США і Франції. Дівчинка зграє Елізабет, хоча зачекайте. А, так, вибачаюся, вона зграє Еббі. Єдиний момент, де я пам'ятаю такого персонажа, це жахи Фазбера, басейн. І там Еббі була другорядним персонажем оповідання To Be Beautiful. І це наводить на певні думки. А саме, що фільм навряд чи буде інтегрований в основний сюжет ігор ФНАФа. Найімовірніше, це буде самостійна історія у всесвіті ФНАФа. Не те, щоб це погано, адже, як я вже казав в іншому відео, до речі, раджу глянути, Сюжет ФНАФа заплутаний, і навіть Скотт не до кінця впевнений в тому, що зміг передати в міні-іграх те, що спочатку хотів. Мене більше лякає не інша, не пов'язана з ігровим всесвітом історія, а, на жаль, можлива інша поведінка персонажів, а головніше, інший характер персонажів. Хоча будь-яка людина, яка перебуває в фандомі ФНАФа більше 2 або 3 років, вже могла до цього і звикнути. А зараз саме солодке. Меттью Ліллард. У фільмі він виконує Вільяма Афтона. Гадаю, він підійде до цієї ролі. До речі, в нещодавному інтерв'ю він підтвердив, що в нього з Блумхаусом контракт на 3 фільми з ФНАФу. Можливо, це і буде розгорнута історія про ФНАФ 3 і 4, дуже сподіваємося. Але у нас був шанс побачити на ролі Вільяма Афтона іншу людину, а саме Вільяма Дефо. Навіть імена збігаються. Але, як багато хто каже, грошей не вистачило. До речі, до бюджету фільму ми ще з вами повернемося. В принципі, актори підібрані нормально, і всі вони начебто зможуть відіграти поставлену роль. До речі, за словами Скотта, початок зйомок буде вже в лютому 23-го року. А це вже, хочу зауважити, уже зараз. Тому в інтернеті вже з'явилися перші кадри самих зйомок. Прошу поглянути. Тут ми бачимо наймовірніше актора, який грає роль Афтона. І тут же назва фільму, звичайно технічно. Поганий кекс або Bad Cupcake. Бачимо кафе, або звичайне кафе, або це та сама піцерія ФНАФа. Я думаю, що це піцерія Family Diner, бо лампи, вікна і крісла нагадують те, що ми бачили в графічній новелі «Срібні очі». Там це місце називалося Family Diner. Так як книга частково канон, а в іграх нам не показали, який вигляд має ця піцерія, то думаю, що саме від книги могли відштовхуватися режисери. Далі друга світлина, вона вже поцікавіше. Ця світлина з зйомок, самих зйомок. І ось ця домівля мені нагадує саме дом з ФНАФу 4. Ось як це виглядає у грі. Хоч нам і кажуть, що дії фільму відбуватимуться під час ФНАФу першого, але, як мені здається, відсилки і моменти від інших частин ми теж побачимо. А ось ця світлина з маскою Спрінг Бонні на людині з фіолетовою сорочкою, на жаль, виявилася фейком. Тому не варто спочатку вірити всій інформації. Оскільки зйомки стартували 1 лютого, то за заявою режисерів вони мають закінчитися 6 квітня цього ж року. Але тут є невеличке доповнення, яке, вийшло, ось учора, 11 лютого. На цьому скріншоті ми бачимо такі факти. Бюджет фільму становить 30 мільйонів доларів. Художник-постановник фільму Марк Фізікела. Дизайнер локацій Наталі О'Брейн. Зйомки триватимуть 40 днів. Що можна помітити? Інформація про тривалість зйомок виявилася некоректною. Це означає, що не вся інформація, отримана інсайдерами, може бути вірною. Багато хто скаже: фу, 40 днів, що за це можна зняти? Але багато фільмів за нормальними умовами знімаються саме від місяця до 3 місяців. Тому 40 днів це, нормальний термін. Також от зараз, прямо на час монтажа, з'явилася нова інформація. Світлина того, як робиться вивіска Фредді Фазбер. Це означає, що заснована піцерія буде не Family Diner, скоріш за всього, а Фазбер піцерія. Або це вже буде друга, або це буде вже інша піцерія, а Family Diner нам також представлять. А після того, як виклали світлини, нам показали повне відео, тому пропоную переглянути.
Насправді новин з'являється зараз дуже багато, і це дуже цікаво, тому треба робити відео швидко, щоб встигнути хоч на якісь новини. До речі, також ми маємо на руках головний синопсис картини. Змучений почуттям провини через трагедію в своєму минулому, і тепер щосили намагається подбати про свою молодшу сестру Еббі, самотужки, Майкл влаштовується на роботу нічним охоронцем закладу Фредді Фазбер. Провівши свою першу ніч на новій роботі, він розуміє, що його робота не буде такою простою, адже аніматронні тварини, що розважають дітей у день, вночі грають у свої зловісні ігри. Також у мережі була інформація, що знімальна команда шукає багато автомобілів певного проміжку часу: 1990 для початку фільму і 1970-80 для кінця і середини фільму. Означати це може багато, але особисто я вважаю, що ми дізнаємося історію Вільяма Означати це може багато, але особисто я вважаю, що ми дізнаємося історію Вільяма Афтона раніше, на момент ФНАФа першого і нинішню ситуацію з ним. Начебто всі новини закінчилися, але тепер висновок. Єдина правильна тут думка: після виходу фільму вся фанбаза розділиться на дві частини. 50% буде говорити, який фільм богоподобний, а 50% поливатиме його брудом, хейтити і казати, щоб краще його зовсім не було. Але підсумок тут буде один. На прокаті фільм окупить себе на 100%, адже натовпи фанатів побіжать дивитися і кидати свої гроші, аби тільки побачити. Також це дасть чергове дихання для продовження всесвіту ФНАФ, хоча я не впевнений, що щось вийде одразу після фільму. Скоріш за всього, те ж саме DLC до Фнаф 9 Руїна вийде, скоріш за всього, пізніше, ніж сам фільм. Як мінімум, зараз судити це неправильно. Зараз нам потрібно тільки стежити і тримати кулачки за фільм. На жаль, це всі новини, які відомі. Є багато інформації, але вона не є підтвердженою, тому вона і не потрапила в моє відео. Я вставив те, в чому впевнений сам хоча б на 50%. Усім дякую за перегляд. Вийшов дуже короткий, але новинний відос. Сподіваюся, вам він сподобався. Ще побачимось.